Громадяни М'янми стоять у черзі на прикордонному переході, щоб утекти до Таїланду. Раніше стратегічно важливе місто М'яваді захопили повстанці, що борються з військовою хунтою, яка панує в М'янмі. Вони відтіснили близько двохсот урядових солдатів до мосту, що сполучає прикордонне місто з Таїландом. Оскільки бойові дії посилилися, на початку минулого тижня кількість утікачів подвоїлася. Наразі кордон перетинає коло чотирьох тисяч м'янмарців щодня. На заході Таїланду, на єдиному прикордонному переході, який повністю функціонує, багато втікачів із М'янми кажуть, що пішли з дому, оскільки бояться за своє життя.
Хунта здійснила авіаудари. Я не могла спати вдома, тому сховалась у храмі. Я боюся. По цей бік кордону я почуваюся в більшій безпеці.
အခုကအိမ်မှာသား မီးညောက်ပဲလာ တာခု ကအိမ်မှာ
Ми із сином прийшли сюди першими. Мій чоловік прийде пізніше.
မှာကျဘုံသူ တို့ဘုံကျဲလို့မရဘူး လေရင်နဲ့ဘုံကျဲမှာဆို။
Таїланд вони бомбити не можуть.
Військова хунта М'янми захопила владу у дві тисячі двадцять першому році, здійснивши державний переворот. З нею в районі міста М'яваді бореться Каренський національний союз. Це етнічне збройне угруповання повідомило, що розбило двісті сімдесят п'ятий батальйон, який був у місті головною військовою силою. Міністр закордонних справ Таїланду оголосив, що відвідає тайське місто, яке розташоване одразу через річку від М'яваді, щоб оцінити ситуацію.